Сьогодні хочу показати мої вчорашні знахідки. Е, Вчора я їздила е, в інше місто, я так роблю раз на тиждень, е, їжджу в нове місце, яке я не знаю. Ось, і моя традиція у цьому місті, я ходжу до комісійного магазину або просто секонд-хенду. Ось вчора я там знайшла у секонд-хенді ось така ляльчка, лялечка, чотири лялечки, ось ця перша. Це Сімба. Німецька фірма, ось іграшкова, доволі велика, доволі стара фірма, не лялечка. Ось. А далі наступна ось така. Всі ляльки потребують миття і приводити потрібно до ладу їх, бо вони в такому негарному стані. Ось фірма Сімба. Далі ось така. Теж Сімба, цікава, бо інша, інше лице, ніж у цих двох. А, ось, якщо ці хоч якось схожі одна на одну, то ця зовсім інша, але також це Сімба. А, вчора я дивилася. Так. Волосся не можу показати. Так. Сімба, мабуть, просто інша колекція. Ось така лялька ще була. А ось це е, з хороброго серця, теж якась е, колекційна е, була, не знаю. Ще не гуглила. Може, ви щось знаєте, руки е, ворушаться, голова ворушиться, ноги теж ворушаться. Ось. Гарненька. І ось е, ціна однієї такої ляльки була один євро п'ятдесят центів. Ось тут навіть о, вже обірвалося цінник. Але так як я брала їх чотири, мені віддали їх за три євро. Як то оптом, мабуть. <laughs> А, а ось таке можна було взяти безкоштовно. Це підставки під пиво, під бокали з пивом. Їх було три штуки.
Ага. Не знаю, що за фірма, ще не гуглила, не було часу. Ось, теж потрібно помити, але доволі пристойний стан, я так вважаю. І ось таке тож, теж безкоштовно можна було взяти. Мені сподобалося, що воно е, наче ручної роботи, хоча навряд чи. Теж не гуглила, нема часу. На жаль, нема часу ні на що. Ось, таке гарне блюдце глиняне. Ну, і як же я не могла зайти у якийсь магазин дрібниць. І не, не, не знаю чому, але я згадала, як ми в Україні з донькою, коли вона була маленька, розмальовували ось такі іграшки на, на ялинку. Ціна одне євро. Я взяла два вида, що було. Доньці сказала, будемо розмальовувати у цьому році чи ні, але їй сімнадцять років, і вона сказала, подивимось, вже не маленька.
Ja, Freitag heute, Start
Ось таке. І мені потрібен був оцей е, чехольчик, е, тому не знаю, навіщо ці дерева, вони мені не потрібні.
ja auch einen neuen Superfan.
Подивимось, може кудись е, і всуну, але потрібен був мішочок. І ось ціна теж євро. То заради цього мішочка я взяла ось це.
Schön, dass Sie kurz auf Zeit
Не знаю, воно з дерева, навіть не відкривала.
Superfan werden einziehen in die
Ось такий улов вчора в іншому місті. Що скажете?